Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Є ще одна прекрасна новина, вона дуже класна, в принципі, тому що в честь святкування 13-ї річниці World of Tanks відбуватимуться трансляції на Twitch Drops. До речі, в цій новині описані і новини, інші зв'язані з знижками на обладнання, на спорядження, на техніку. Зараз ми це все розглянемо. Плюс до того, випадковим чином таємничі Twitch Drops будуть відбуватися на офіційних трансляціях World of Tanks, і ми зможемо отримати, звісно, не всі, звісно, не багато, але тим не менш шанс є, два преміум танки 8 рівня. Це дуже круто, додатково, безкоштовно, просто дивлячись трансляції. Але перед цим, як я почну розповідати, що до чого і як, не забувайте протиснути вподобайку, підписатись на канал, якщо ще не підписалися, і прокоментувати, що б ви хотіли найбільше з цих всіх нагород, так скажемо, і плюшок. І так, поїхали. Як я вже сказав, в честь 13-ї річниці World of Tanks у нас будуть відбуватися заходи різні, за які ви можете отримати 2D і 3D стиль, як написано, дні танкового преміум аккаунту, особисті резерви і не тільки. Протягом події ви можете скористатися знижками, а 10 і 16 серпня, от конкретно в ці два дні, отримати Drops у блогерів. Крім того, 11 серпня будуть ексклюзивні таємні дропси, які дадуть шанс отримати бажане, як написано, ну в лапках, звісно, KV-4 KTTS. Але пам'ятайте, таємні дропси доступні лише в цей день. Тут дивіться, описано от конкретно в цій новині, описані, які будуть знижки, от доступно з 10 серпня, тобто з завтрашнього дня аж до 21 серпня, півтори неділі, будуть доступні у нас вигідний курс конвертації, ось досвіду, вільного досвіду в досвід екіпажа, ну це не важливо, в принципі, нам не цікаво. Знижки 30% на звичайну техніку 6-7 рівнів за кредити, знижки 15% на звичайну техніку 8-10 рівнів за кредити. Ну, хочу сказати, що знижки, в принципі, непогані, але вони не топові. Краще брати техніку по знижках, які відбуваються під час активностей в бій на. Тому що тут не максимальні знижки, я думав, що будуть 30% знижки на 8, 9, 10 рівні, а тут всього 15%, це старі знижки, оті понижені. Ну, тобто, не знаю, як захочете. І також ще не було, напевно, знижка 30% на колекційну техніку 6-7 рівня за кредити і знижка 15% на колекційну техніку 8-10 рівня за кредити. Тобто, якщо ви хочете якусь колекційну техніку брати, то можна її взяти, тому що взагалі на неї ніколи я знижок не пам'ятаю, якщо чесно. Знижка 50% на елементи зовнішнього вигляду за золото, ну це вже якщо комусь так хочеться щось там розукрасити за платні якісь елементи кастомізації, можете розкошелитися. Знижка 50% на навчання, перенавчання екіпажу за золото, це також тільки, ну, за необхідності. Знижки 25% на зміну основної спеціальності членів екіпажу за золото. Також, в принципі, тільки кому дуже потрібно, можна використати це все.
Потім буде щоденний бонус за перемогу, додаткові знижки і вигідна конвертація вільного досвіду. Дивіться, поліпшений курс конвертації вільного досвіду. 1 до 25 стандартна, а тут буде 1 до 35. Це також не самий вигідний курс, тому що самий вигідний курс 1 до 40. Так що подумайте, якщо комусь уже край треба, то можна, але можна й почекати і іншої нагоди, коли буде 1 до 40. Народ, якщо чесно, зараз я вам розповім далі про знижки, що щось мені підказує, що скоро буде або якийсь по типу Чорного Римка, там як не марафон, як вони там, караван ото, аукціон, ось щось буде, блін, ну все указує. Ну дивіться, такі знижки, все вказує на те, що ВГ хоче виманити з гравців по максимуму срібла того самого. Тому що дивіться, знижки, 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 на все знижки, щось дуже підозріло. Я ж кажу, можливо, нічого і не буде, але щось дуже-дуже підозріло. Дивіться, знижки 50% на спорядження за кредити, можна обмежену кількість брати спорядження, поповнювати. Я, от, наприклад, у мене плюс-мінус, коли от такі акції, я спорядження закупаю, щоб в мене десь було по 1000 одиниць. Ну, просто спорядження, вогнегасники вони, в принципі, не закінчуються. І до пайків можете потрошку набрати, якщо не потрібно буде, продасте. Знижка 50% на обладнання за кредити, також ту техніку, яку хочете укомплектувати обладнання, укомплектовуєте. У мене штук 5 машин, напевно, є, буду укомплектовувати завтра. Значить, знижки на преміум аккаунт, 3 дня преміум аккаунта за 450 голди, 7 днів за 1000 і 14 за 1400. Ну, ви бачите, що трошки знижка є, але вона не суттєва, якщо чесно. Ну, навіть в половину б зробили на 13-й день народження, можна було в половину зробити знижку, хоч на 14 днів преміум аккаунта, можливо, хтось купив. Ну, це таке, знаєте, зробили знижку і на тому дякую. Тепер дивіться, будуть святкові трансляції, таємні дропси. У нас з 10.08 по 20.08 ми зможемо фармити, крім жетончиків Twitch Dropsa, ще фармити оці монетки магазину цього ювілейного. І тим самим зможемо забрати більше плюшок із цього магазину. А 11.08, дивіться, за 60 хвилин ми отримаємо ось таку, як деколь. За 120 хвилин ми отримуємо резерви на срібло, на вільний досвід, досвід екіпажа і досвід танковий просто. А за 240 хвилин ми зможемо отримати таємничий дропс. Дивіться, тут мінімальний або 2D стиль, або 3 дні преміум аккаунта. Це мінімум, народ. Це вже краще, це не один день преміум аккаунта. І от дивіться, от конкретно таємничий дропс за 150 хвилин. 3 дні танкового преміум аккаунта — це той мінімум, який може випасти. 7 днів, 360 днів, 2D стиль, дуже композитна броня, 3D стиль на гриль 15 у мене він є, 3D стиль на ІС-7.
KV-4 KTTS і CAERNARVON Action X. Я згоден, що техніка так собі, ну, це не імба, м'яко кажучи, але тим не менш техніка 8 рівня, техніка 8 рівня, от конкретно КТТС тут показаний. Я б чесно для колекції хотів би цю машинку, якщо чесно. Ну, навіть цей КТТС, я розумію, що це ПТшка така сама, як і КВ-4 корпус, там всі справи, але тим не менш це дуже класно. Це дуже класно. Ну, блін, круті новини, коротше кажучи. А ще ви можете дивитися улюблених блогерів, заробляти святкові монети, обміняйте монети у новому святковому магазині. Ну, це те, що я говорив. Додатково будуть видаватися за перегляди Twitch дропси, за перегляду трансляції на Twitch будуть видаватися святкові монети для магазину, за які ми зможемо дуже багато нагород отримати. До речі, тут уже ціни є. От дивіться, набір преміум спорядження по 20 великих ремкомплектів, аптечок і вогнегасників, 25 монет. Це дуже дорого, якщо чесно. 1 мільйон кредитів, 20 монет. Це також дуже дорого. Я по це не рекомендував. Треба втратити, знаєте, на що? Дивіться, 2D стилі, в принципі, не дуже дорогі. Можна один із 2D стилів, який дуже подобається. Подивимося зараз, знаєте що, удосконалене обладнання. Один раз на аккаунт 30 монет. Оце в першу чергу рекомендую удосконалене обладнання забрати. І в другу чергу можу рекомендувати вже один із 3D стилів. Наприклад, день танкового преміум аккаунта, так само він дві монетки, а корисна штука. Хто качається 5 бойових завдання на X5 досвіду, також можна за дві монеточки забрати. А це вже все інше. Забирайте тільки, якщо у вас, наприклад, ну, дуже багато, коротше, ви зафармили монеток і вам нікуди дівати. Хоча я сумніваюся, що таке в когось буде, прям, що дуже їх буде багато. Так що ото такі прикольні новини, народ. Ну, в основному, от з основного, з того, що ми так не знали, це от конкретно 11.08 треба не прозівати трансляцію із таємничими Twitch-дропсами. Зараз буду монтувати це відео. Всім дякую за перегляди. Ще раз нагадую, коментуйте, народ. І ставте вподобайки, ви найкращі, молодці, я для вас стараюся, як завжди, за вечір, блін, по два відоса після роботи. Так що всім дякую ще раз, до побачення і до наступних відео. Па-па.